Започаткувати власний бізнес стало простіше. Держава готова підтримати молодих підприємців грантами до ста п'ятдесяти тисяч гривень. На Буковині вже є перші успішні історії. У чому особливість програми та як отримати грант, дізнавалась наша знімальна група.
Українська молодь отримала нові можливості для старту власної справи. У межах державної програми «Грант на власну справу» молоді підприємці віком до двадцяти п'яти років можуть отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття бізнесу.
Обласна служба зайнятості адмініструє дві грантових програми. Це гранти для ветеранів, членів їх сімей і мікрогранти в рамках урядової програми «Власна справа». За минулий рік двісті вісімдесят три позитивних рішення наші земляки отримали саме по цим двом грантовим програмам. І серед них у нас є така новація в законодавстві. Буквально з осені минулого року ми можемо надавати гранти для молоді.
На відміну від інших грантових програм, молодим підприємцям не потрібно створювати додаткові робочі місця. Програма вже демонструє успішні результати.
Схема та, та сама, йому потрібна бізнес-ідея, скласти бізнес-план, подати його через Дію саме на таку суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень, без зобов'язання створити нові робочі місця. Така молода людина може отримати кошти на втілення своєї бізнес-ідеї. Буквально за декілька місяців минулого року, поки працювала ця норма, вже запрацювала ця норма, у нас є три позитивних рішення в Чернівецькій області саме для цих грантерів, наших молодих людей, які вирішили започаткувати власну справу. І в цьому році, от буквально за місяць, ми вже маємо два позитивних рішення.
Кошти можна використати на придбання обладнання, оренду приміщення, ремонтні роботи тощо. Для участі в програмі потрібно зайти на портал «Дія» в розділ «Грант на власну справу» і подати заявку онлайн разом з бізнес-планом.
Ми розглянемо, якщо буде позитивний скоринг банку, то ми розглянемо, наша комісія викладе свою думку, перевірить бізнес-план, ну і вже Державний центр зайнятості прийме остаточне рішення.
У разі ухвалення позитивного рішення щодо виділення фінансування, грантоотримувачам необхідно відкрити ФОП. До слова, молоді підприємці обирають доволі різні сфери діяльності, каже Любов Кожолянко.
У минулому році це одна з дівчина взяла у нас такий грант на створення підприємства з виготовлення напівфабрикатів. А один грантер взяв грант на створення, він, він хоче закупити апарати для продажу іграшок, такі вендингові апарати.
І ще один, ще одна дівчина взяла у нас мікрогрант, вона буде створювати підприємство з виготовлення одягу.
Що важливо, через три роки такі підприємці зможуть ще раз отримати грант від держави, вже за програмою «Власна справа» на загальних умовах.
Гранти для молоді, оці сто п'ятдесят тисяч, ну, по-перше, немає зобов'язання створити робочі місця. І, по-друге, це єдиний, така єдина категорія така наших грантерів, які можуть в майбутньому скористатися ще раз нашою допомогою, взяти ще один грант уже в сумі двісті п'ятдесят тисяч, до, до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Тож головне – мати бізнес-ідею та чітке розуміння її реалізації, каже Любов Кожолянко. А з технічними аспектами вам можуть допомогти у центрі зайнятості.
На базі обласного центру зайнятості у нас є відділ, цілий відділ реалізації проєктів, який так само нон-стоп може надавати консультації. До нас дуже багато звертаються часто. Запрошую всіх, кому цікаво, продовжувати звертатися. Ми розкажемо, підкажемо, як правильно скласти бізнес-план, як правильно розписати податки, що входить, що може входити в, у витрат, відноситись до витрат, як в який спосіб повертається сума гранту, тому що грант не вважається, він вважається таким, що він повертається, повертається податками або з того ФОПа, якщо ми говоримо про молоду людину, або з тих податками за тих найманих працівників, які будуть взяті за умовами гранту на роботу, такими ФОПами чи грантерами.
Для консультації та допомоги можна звернутися до офісів «Зроблено в Україні», до Чернівецького обласного центру зайнятості за адресою місто Чернівці, вулиця Університетська, тридцять один, або ж за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня ТВА.